Вітанечко з Дніпра. Всі знають, що у росіянців зараз проблеми з призовом, ніхто не хоче йти, задурно класти свою голову за забаганки якогось біснуватого царя. От в одному місті патруль воєнкомату побачив хлопця, який підходив за критеріями до тих, кого потрібно було б піймати, і вони до нього. Він тікати, вони за ним. Ну, він тікав, тікав, бачить, стоїть жіночка якась, бабуся. І в неї така довга, довга широка спідниця. Він під ту спідницю скочив і сидить. Ну, патруль побігав, побігав, нема. Проходить декілька хвилин, хлопець вилазить з-під тої спідниці і каже бабусі: "Ой, я вам дуже дякую, що ви мовчки це все перенесли. Ну, не хочу, каже, я їхати в Україну, вони за мною ганяються, я не хочу гинути, молодий я ще, навіщо воно мені треба?" Ну, вона киває головою, він каже: "Тільки от мене здивувало одне. У вас, каже, такі, як на бабусю, у вас дуже такі якісь міцні і волосаті ноги". Бабуся на нього подивилася і каже: "Аби ти ще хоч трошки підняв голову вверх, ти б побачив міцні і волосаті яйця. Я теж не хочу їхати в Україну. Слава Україні!"